Восьмий клас хімія. Тема ковалентний зв'язок. Мета уроку – зрозуміти, як сполучаються атоми один з одним, з'ясувати, який зв'язок називають ковалентним, навчитися розрізняти простий, подвійний і потрійний ковалентний зв'язок, складати повні та скорочені електронні формули молекул. Сполучатися можуть не лише протилежно заряджені іони, а й електронейтральні атоми, однакові або різні. Завдяки цьому існують речовини молекулярної та атомної будови. Зв'язок у молекулі аш два. Молекула водню складається із двох атомів гідрогену, кожен з яких має один електрон. Ви це бачите на малюнку двадцять дев'ять А. Ось він перед вами. Електронна формула атома гідрогену один ес один, а її графічний варіант ось такий. Для того, щоб утворилася молекула водню, двом атомам гідрогену передусім необхідно зблизитися. Зі зменшенням відстані між ними посилюється притягання негативно зарядженого електрона одного атома до позитивно зарядженого ядра іншого атома. Ви це бачите на екрані монітору. У певний момент орбіталі двох атомів сконтактують. Малюнок двадцять дев'ять б. Ви це бачите на екрані. Ось. А потім почнуть проникати одна в одну. Відштовхування між позитивно зарядженими ядрами атомів зростатиме. У якийсь момент сили притягання та відштовхування зрівняються, і атоми зупиняться. Розгляньте малюнок двадцять дев'ять В. Ось. Спочатку притягуються, потім починають відштовхуватися. Через утворену ділянку перекривання орбіталей електрони постійно мандруватимуть від одного атома до іншого. Ми це бачимо на екрані монітору. Кожен атом гідрогену отримуватиме додатковий електрон і вигідну двоелектронну оболонку, як в атомі інертного елемента гелію. У двох атомів виникає спільна електронна пара. Тож запам'ятаємо, навчимося відтворювати. Зв'язок між атомами, зумовлений утворенням спільних електронних пар, називають ковалентним зв'язком. Ковалентний зв'язок у молекулі водню зображують двома способами – ось так або ось так. Перший запис називають електронною формулою. У ньому кожен електрон позначають крапкою. Другий запис – це графічна формула, відома вам із курсу хімії ще сьомого класу. Відтепер ви знатимете, що рискою позначають спільну електронну пару двох атомів. Утворення молекули водню з атомів можна зобразити ось такою схемою. Зв'язок у молекулі H-хлор. Розглянемо, як сполучаються два різні атоми – гідрогену і хлору в молекулі H-хлор. Увага, завдання! Запишіть електронні формули цих атомів. В атомі гідрогену міститься один електрон, а в атомі хлору на зовнішньому енергетичному рівні перебуває сім електронів, серед яких один неспарений. Обом атомам вигідно отримати по додатковому електрону. Атом гідрогену заповнить свій єдиний енергетичний рівень, а атом хлору матиме вісім зовнішніх електронів – три ес два, три пе шість. У результаті зближення атомів відбувається перекривання однієї ес орбіталі атома гідрогену у вигляді сфери і три пе орбіталі атому хлору у вигляді вісімки гантелі. Із відповідних неспарених електронів формується спільна електронна пара. Електронна і графічна формула молекули хлороводню буде виглядати ось так. Або ось так. Схема утворення молекули H-хлор із атомів буде такою. Формулу молекули з позначенням спільної електронної пари називають спрощеною електронною формулою. Якщо вказати всі зовнішні електрони кожного атома, то отримаємо повну електронну формулу. Відповідна схема утворення молекули хлороводню має ось такий вигляд. H – один неспарений електрон, хлор всього на зовнішньому енергетичному рівні. У нього сім електронів, один із них неспарений. В ході взаємодії між цими різними атомами неметалів відбувається утворення спільної електронної пари.
Зв'язок у молекулах О два і Ен два. Між атомами оксигену в молекулі кисню О два існує ковалентний зв'язок, який відрізняється від зв'язків у молекулах Аш два і H-хлор. Електронна формула атому оксигену та її графічний варіант. Ось такий. Згадайте. У p-орбіталях атома оксигену перебувають два неспарені електрони. Під час сполучення двох атомів ці електрони утворюють дві спільні електронні пари. Тепер кожний атом оксигену має вісім зовнішніх електронів. Повна електронна формула молекули кисню буде виглядати ось так, а графічна формула відповідно так. Ковалентний зв'язок, що реалізується за допомогою однієї спільної електронної пари, наприклад, у молекулах аш два, H-хлор, називають простим зв'язком. Якщо атоми мають дві спільні пари електронів, наприклад, у молекулі О два, то зв'язок є подвійним. Існує ще й потрійний зв'язок, який здійснюється трьома спільними електронними парами. Ним сполучені атоми в молекулі азоту. Ми це бачимо на екрані монітору. Електронна та графічна формули. Ковалентний зв'язок існує в простих і складних речовинах не тільки молекулярної, а й атомної будови. Розгляньте малюнок тридцять перший. Ось він перед вами на екрані монітору. Лише в інертних газах він відсутній. Ви бачите ковалентні зв'язки в силіцій чотири оксиді. Із викладеного матеріалу можна зробити висновок. Необхідною умовою для утворення ковалентного зв'язку між атомами є наявність у кожного з них одного або кількох неспарених електронів. Тож запам'ятайте, навчіться відтворювати інформацію. Атоми неметалічних елементів сполучаються між собою ковалентним зв'язком. Запам'ятаємо висновки. Ковалентний зв'язок реалізується між двома атомами внаслідок утворення однієї, двох або трьох спільних електронних пар із неспарених електронів цих атомів. Зв'язок між атомами за допомогою однієї спільної електронної пари називають простим зв'язком, за допомогою двох пар – подвійним, а трьох пар – потрійним. Ковалентними зв'язками сполучаються один з одним атоми неметалічних елементів.
Навчимося застосовувати набуті знання. Для цього виконаємо різнорівневі диференційні вправи. Від простого до складного. Пройдемо своєрідний квест. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!